Вітаю усіх, хто зараз нас переглядає. Хочу представити вам новинку, яка тільки що заїхала до нас на майданчик. Отже, це Ford C-MAX. Автомобіль 2013 року випуску, чистий 13 рік. Авто, як бачимо, в такому коричнево-сірому кольорі, дуже класний ефектний колір, на максимальній титаніум комплектації, на хромі, на гарних литих дисках. Подивимось зовнішній вигляд автомобіля. Він дуже ефектно виглядає. Рівненький по кузову, немає ніяких ні м'ятин, ні царапин. Функціонує в автомобілі по техніці все чудово, жодних нарікань, автомобіль в стані сів, поїхав. Отже, автомобіль у нас дизельний, 1,6 літровий турбодвигун стоїть, дуже економічний, 5 літрів споживає палива на 100 км. І механічна шестиступенева коробка передач. Також дуже гарні коробки у фордів, тому жодних нарікань по них не може бути. В автомобілі у нас 219 тисяч кілометрів пробігу, є сервісна книжка до останнього дня за кордоном. Все повністю перевіряється по базах даних, без проблем, кому потрібно, він-код надаю. Зараз відразу його подивимось. Ось, будь ласка, кому потрібно, зафіксуйте, можете перевірити, звірити з тими даними, які є. Також ми підключали діагностичне обладнання, все також у нас в чудовому стані, жодних помилок по автомобілю немає. По всіх блоках пробіг у нас рідний. Отже, давайте перейдемо до більш детальніше огляду. Автомобіль у нас на ось такій оптиці. Гарна, класна оптика. Маємо протитуманні фари. Такі ось у нас решітки. Решітки у нас глянцеві, чорні. Це в максимальній комплектації, хто знає у фордів такі. Капот у нас рівненький, гарний, без царапин. Є буквально ось одненький і ще одненький маленькі скольчики. Вони підкапані, нічого ржавіти не буде. Але показую, щоб мали собі уяву. Всьому іншому капот рідненький, гарненький, рівненький. Як бачимо, все в нас в класному стані, нічого не побито, не зам'ято. Передні крила в ідеалі, жодного натяку на якусь корозію у нас немає. Автомобіль у нас на 16 легкосплавних дисках. Всі чотири у нас колеса однакові. Давайте більш детальніше ще пройдемось по кузову. Як бачимо, рівненький, гарний, виблискує, жодних нарікань по ньому немає. Так, гума у нас Hankook.
Розмір 215 55 R16 і гума у нас 22 року випуску. Вся гальмівна система <clears throat> в нас в автомобілі повністю як новенька. Всі чотири гальмівних диска без зносу. Гарні гальмівні колодки ще стоять, вистачить ще надовго. Так, отже, давайте подивимось задню оптику. Задня оптика в нас повністю також ціленька, без сколів, без тріщин. Є такі катафотики також ціленькі. Присутній у нас фаркопчик з розеткою. Тут все в нас також ціленьке ляде, без рижиків, без якихось натяків на пошкодження. Ця сторона оптика також у нас в чудовому стані. Ну і катафотик також в ідеалі. Показую стан гуми. Гума у нас, як я і казав, в дуже-дуже класному стані. Вистачить ще не на один сезон. І ця сторона, як бачимо, також в ідеалі. Повністю ціленьке все, ніяких ні по низам дверей, ні по арочкам, жодних якихось пупиришків чи ще якихось проблем у нас немає. Все в повному ідеалі. Дзеркала заднього виду також, як бачимо, в гарному стані, не посічені камінням. До речі, в нас тут є датчики мертвих зон сліпих, тому якщо вас хтось буде обганяти, відразу автомобіль вам про це просигналізує. Звертаю вашу увагу на лобове скло. Воно з функцією підігріву, все повністю працює. А також тут, як бачимо, стоять різні радари, різні датчики. Автомобіль автоматично визначає знаки дорожні і вказує вам це на панелі приладів. Ось такий гарний у нас зовнішній вигляд автомобіля. А тепер давайте перейдемо до салону. У нас є два ключі, безключовий доступ в автомобілі. І давайте ось подивимось на салон даного авто. Салон виконаний в комбінації темного та світлого. Дуже класно, дуже так стильно виглядає по-молодіжному. Бачимо карти дверні цілесенькі, двері абсолютно без жодного натяку на якусь корозію. Ось, як бачимо, все в повному ідеалі. Скло у нас оригінальне Ford. Трієчка стоїть. Бачимо, тканинка, все чудове. 4 електросклопідіймачі, електрокоректор дзеркал та автоматичне складання дзеркал при постановці на парковку. Пороги у нас таких з пластиковим захистом, також є накладки хромові Ford.
На підлозі у нас є як оригінальні ворсові коврики. Ось бачимо, вони в ідеальному стані. І також є комплект гумових ковриків. Накладочки на педалі, всі повністю в оригіналі, мінімальні буквально потертості, так як має бути. Сидіння в нас в повному оригіналі, не просиджене, буквально мінімальні сліди, що воно експлуатувалось, але воно все повністю в оригіналі, нічого не підшивалось, не замінювалось. Все дуже-дуже круто виглядає. Отже, тут бачимо перемикачі світла, є, звичайно, автоматичний режим світла. Мультифункціональне шкіряне кермо, дуже-дуже класно збережене, також в повному оригіналі. Також у нас є круїз-контроль, клавіша у нас старту, Power. Мультимедіа, так як в нас максимальна комплектація, мультимедіа, Sony, лакова, чорний рояльний лак. Дуже круто виглядає. Отже, також у нас двохзонний клімат, як я вже й казав, підігрів лобового скла, підігрів дзеркал, старт-стоп, все повністю функціонує. Отже, давайте заведемо автомобіль. Для цього натискаємо клавішу старт-стоп. І з півоберту у нас автомобіль завівся. Як бачимо, протестували всі системи. Жодних помилок у нас немає. Все в нас локалізовано. Маємо ще 150 км запасу ходу, тобто ще паливо у нас є. Можна доїхати до сусіднього міста без проблем, навіть ще заправлятись вам не потрібно буде. Отже, 219 тисяч кілометрів пробігу. Як бачимо, тут є різні налаштування, асистент смуг руху у нас є. Також автомобіль нас попереджує про те, що ми втомились, можливо, пора заїхати, випити чашечку кави. Також, ось, як бачимо, розпізнає дорожні знаки. Ну, звичайно, у нас на стоянці тут дорожніх знаків нема, тому нічого зараз не показує. Але якщо проїхатись, все повністю функціонує. Також у нас мультимедіа, як бачимо, також локалізована. Все повністю функціонує. Клімат у нас заправлений, дує холодним. Ось таке зеркало заднього виду з автозатемненням. Як бачимо, у нас є безліч аербагів. Люстерка, підсвіточка, все в нас працює. На потолочку бачимо такі різні ніші. Все в нас працює, все зачиняється. Підсвіточка, звичайно, світиться. Тут місце на окуляри. Також все працює.
Водійське дзеркальце також, звичайно, функціонує. Подивіться лише на стан потолочка, нічого не затерте, все в повному ідеалі. Також, звичайно, ось яка стан панелі, жодних якихось пошкоджень. Шестиступенева куліса передач також в повному оригіналі, нічого не замінювалось, не шилось. Прикурювач у нас є, підстаканнички, підлокітничок, підлокітничок органайзер, бачимо там виходи AUX та USB. Механічне стоянкове гальмо, також все працює, все в робочому стані. Задній ряд сидінь у нас також в чудовому стані. Як бачимо, двері ціленькі, без корозії, пластик весь ціленький, електросклопідіймачі, тканинка не зачовгана. Задній ряд сидінь в ідеалі. Є система кріплення дитячих крісел Isofix. Ось бачимо спинки передніх сидінь, також нічого не зачовгано. Обдуви, прикурювач, коврички, все як потрібно. Загальний вигляд на панель приладів. Потолочок ніде не провисший, чистенький, акуратний. Все так, як потрібно. З цієї сторони бачимо двері також в ідеалі. Дверний проєм у нас також в ідеальному стані. Такі сидіння, все гарненько, все чудово виглядає. Остання пасажирська дверка, також жодного натяку на корозію, жодних пошкоджень. Тканина все в ідеалі, не зачовгана, всі клавішки не повитирані, на порогах немає жодного натяку також на корозію. Ще раз бірка з VIN-кодом, кому потрібно. Ось всі болтики, все у нас в оригіналі, не позбивані. Сидіння також всі шикарно виглядають, жодних якихось проблем. Так, звичайно, як завжди, у нас у бардачку є сервісна документація. Гарно обслуговувався цей Ford. Ось з 2014 року почав обслуговуватись, є всі записи і до 2023 року включно. Також ще є інша документація, хто приїде, як завжди, надам можливість оглянути. Є бірочки під капотом, які також говорять нам про сервісне обслуговування даного автомобіля. Дуже крутий стан, технічний, візуальний, стан салону. Все, як бачимо, наче новеньке, все гарно виглядає, все чудово працює. Перейдемо до багажного відсіку.
Тут у нас, як бачимо, пластик, все в ідеалі. Ось, як бачимо, багажник без всякої корозії, без рижиків. Все тут у нас на місці, все в оригіналі. Всі ось проєми, бампер, нічого не пошкоджено. Все, звичайно, у нас в оригіналі, все з клеймом Ford. Поличка також чистенька, охайна, жодних якихось пошкоджень, жодних нарікань. Чистенький охайний багажник. Піднімаємо фальш-підлогу, тут бачимо електрокомпресор, піна, аптечка та інші речі, які потрібні у дорозі. Звичайно, все як має бути, все в нас по комплектації лежить на своїх місцях. Під капотом у нашого автомобіля, як я вже й казав, 1,6 літровий турбодизельний двигун. Дуже економічний, дуже надійний, один з найкращих двигунів. Ось бачимо бірочки про обслуговування. До речі, у нас тут болтики все на місці, нічого не крутилось, грані ніде не збиті. Все в повному, як бачимо, оригіналі. Отже, фари у нас також оригінальні, як бачимо, ось бірочки, пластик, все тут також в повному оригіналі. Двигун бачимо сухенький, чистенький, сажовий фільтр. Все в нас на місці, антифриз також чистенький, без жодних зауважень. Автомобілем заїжджали на яму, він також з-під низу сухенький, жодної корозії на днищі немає. Дуже круто, гарно виглядає. Технічно жодних нарікань абсолютно по автомобілю немає. Турбінка відпрацьовує чудово, коробка перемикає легенько, плавно, нічого не вибиває, не гудить, не шумить. Двигунчик працює рівненько, так як потрібно. По лакофарбовому покриттю у нас автомобіль дуже-дуже гарно виглядає, але є невеличкий косметичний підкрас, хочу вам його продемонструвати. Це ось задня арочка, показую вам вище там 157, нижче 175, 175, 176, 191, арочка 144, 194, 194, 195, 235, 337, давайте нижче, 257. Взагалі нічого такого критичного немає, але є невеличка косметика. Ось це місце чуть піддуте. Хоча візуально взагалі нічого не замітно, ну єдине тільки товщиномір нам це сигналізує. Взагалі не бачу якихось в цьому проблем, ну але для кого це важлива інформація, то показую, щоб мали собі уяву. Так, автомобіль повністю ціленький, рівненький, жодних якихось вкладень, знову ж таки, нагадую, не потребує.
Також ми провели комп'ютерну діагностику даного автомобіля. Кому, можливо, потрібно, без питань скину відео або можемо підключитись віддалено по Viber чи Telegram, по відеодзвінку. Без проблем при вас підключусь, покажу вам по різних блоках чи будь-які параметри, що забажаєте. Отже, хто до нас завітає, без проблем, як завжди, надам можливість зробити тест-драйв автомобіля, заїхати на яму, подивитись автомобіль знизу, подивитись на двигун, коробку та інші системи, впевнитись в тому, що дійсно вони в чудовому стані. Відео не завжди передає весь ефект автомобіля, але повірте, вживу виглядає він навіть краще, ніж на відео. І по приїзду, я думаю, ви в цьому впевнитесь. А зараз хочу просто побажати всім вдалого дня, ну і, звичайно, гарних покупок.